Надихнути рухатися далі для українських військовослужбовців, які втратили кінцівки, провів лекцію відомий паралімпійський чемпіон зі Швеції Christoffer Lindhe. Без двох ніг та руки він професійно займається плаванням, встановлює рекорди, взагалі веде активний спосіб життя, а ще виготовляє зручні і перевірені на собі протези. Терапевтичну зустріч зробили спеціально для військових, які готуються до остеоінтегрованого методу протезування або які вже вчаться жити з новими механічними руками та ногами.
Уся увага військовослужбовців прикута до монітора. Уважно слухають шведського паралімпійського плавця Крістофера Лінде. У чоловіка немає трьох кінцівок.
Ви теж можете робити такі речі. Що ж, я готовий. Давайте зараз просто стрибнемо у басейн.
Крістофер втратив обидві ноги та руку у сімнадцять років, потрапив під потяг. Але хлопець знайшов у собі сили жити далі наповну. І зараз у свої тридцять п'ять він уже тричі бронзовий призер на паралімпійському чемпіонаті світу з плавання та кількаразовий рекордсмен Швеції. А ще він ментор для людей з ампутацією.
Я вірю, що підтримка між людьми з ампутацією є дуже важливою, особливо якщо вона така висока, як у мене. Я ділюся своїм досвідом у банальних справах, наприклад, як от одягнути штани.
Крістофер остеоінтегрований. Це спеціальний метод для короткої ампутації, коли просто в кістку кукси вживлюють імплант, до якого згодом кріпиться біонічний протез. п'ятнадцять років тому хлопцеві пощастило стати пацієнтом автора цієї унікальної методики Рікарда Бранемарка. Шведський професор привіз остеоінтегративне протезування й до України. Тепер наші хірурги абсолютно безкоштовно роблять операції українським військовим в столиці. Зустріч вирішили провести саме для них.
Нам ця лекція потрібна технічно, бо девайси, які має Крістофер, щоб їх самому не вигадувати, краще їх замовити. Він, він це все вже пройшов на собі. А, а друге – це надихання наших хлопців.
Крістофер вчить лайфхакам і створює спеціальні пристрої, які допомагають полегшити життя людям з ампутацією.
Це мої стопи для повсякденного життя, на яких моє звичайне улюблене взуття. Але якщо я збираюся на зустріч або на пробіжку, то я використовую ось ці. І замість того, щоб виймати з взуття, я просто прикручую цілу стопу вже взуту.
Олександр – бойовий медик. Він втратив ногу під Соледаром, коли з пораненим воїном чекав на евакуацію і прилетіла ворожа міна. Спершу військовому ампутували частину кінцівки, але через інфекцію згодом довелося відтяти ногу повністю. Олександр каже, знайомство із Крістофером – це реальний приклад того, що опускати руки не можна.
Мені сподобалося, що він придумав, як швидко перевзутися. Це дуже важливо, бо це, ну, справді, ти десь зайшов, наприклад, ну, там, не будеш же ж ти постійно сидіти вдома. Якщо той дядько може таке робити, то Коротше, які тобі предла... ну, перешкоди немає, типу, все тут.
Спілкування з людьми, які пережили подібне, допомагає пораненим бійцям швидше пристосуватися. Тому в клініці з воїнами регулярно спілкуються ментори. Один з них – Олександр. Він теж військовий, який втратив руку в боях за Дебальцево ще дві тисячі п'ятнадцятого. Він учасник ігор нескорених.
Є різні ситуації, бувають у них і депресивні стани, ну, буває по-всякому. І я ділюсь досвідом, розказую, і вони так якби е, оживають і бачать, що не все так погано.
Але Олександр каже, після пережитого пекла наші військові не втрачають сили та віри, а дехто вже з протезами навіть повертається назад до служби.